Вітаю всіх! Давно я не записував відео, нічого не показував. Майже рік. Тут хочу вам показати нову покупку, нову стару покупку. Трактор Case 5140. Можливо, комусь цікаво буде подивитися, що цей трактор, що до чого. Може, кілька слів розкажу. Так, придбав я його десь на початку квітня цього року. John Deere 2140, який я мав до цього, я продав. Трошки доклав суму і придбав цього. John Deere трошки був мені маловатий. Хотілося вже щось сильнішого. В принципі, John Deere був як дуже непоганий трактор. І далі у мене був, лише не завжди вся робота встигалася по термінах. Потрібно було багато, ну, багато працювати, самі знаєте. Так, придбав я його в Польщі. Сам трактор привезений з Франції. 90-й рік випуску, 110 або 115 кінських сил. Це як де заявлено. Наробіток, на момент, як я його придбав, то було 6650 мотогодин. Двигун 6 циліндрів з турбіною, Cummins 5,9 літра. Зараз, може, і табличку покажу. Ага, не знаю, тут боковинку треба зняти. Чи щось видно? Слабо. 81 кіловат заявлено. Так. Я ним вже напрацював десь. Зараз я скажу, що я його 650 придбав мотогодин. Зараз у нас на лічильнику 7070. Трактор повністю цілу весну підходив.
Ну, весь процес. Дисковка, посів. Зараз я зачепив свою агешку, перероблену на причіпну. Ще поїду зараз подискувати по стерні. Вже по другому сліду. Так. Ну, по трактору взагалі, за цей час, за цей наробіток, що я в нього маю, то абсолютно нічого не ставалося так. Трактор сухесенький, ніде нічого не підтікає, за винятком переднього моста. Так, це у нас ліве колесо. Ліве колесо то підтікає вже з самого моста. От праве у нас гірше. Праве у нас підтікає ось тут. І то воно так вилізло через кілька днів після покупки. Так, я вже замовив з Польщі каталог. Каталог запчастин на цей трактор. І треба буде, прийде каталог, треба буде цим зайнятися. Так, ну, трактор такий досить комфортний. Кондиціонера нема. Така комплектація без кондиціонера. Так скажу, важкувато, важкувато у ось такий, як сьогодні, сонячний день, жаркий працювати. Ну, відкриваю вікна, а це пилюка. До того ж, ось тут встановлюється фільтр кабіни, то я фільтр зняв, бо він тут був ще рідний. Я його зняв, хочу заказати новий. Але щось по тих номерах нічого не підбирається. Та й поки що їжджу без фільтра, самі знаєте, яка це пилюка. Так. Ззаду у нас три гідровиходи, три пари. Міцна навіска. Значно міцніша, як я дивлюся в тих, скажімо так, в його аналогах білоруських.
Ось є центральний гак, цей фаркоп. Є також в мене вдома фаркоп на ось цих. Ну так, центральний вилка. Тут розкос є тільки один. Ось цей він тримає в дві сторони. Я його так зафіксував ланцюжком, бо він має трошки виробіток. І коли я дискував з навісною АГшкою, при великих навантаженнях ось цей фіксатор вискакував і борона бігала вліво-вправо. Так, на єврогаках навіска дуже зручно. Під'їхав, підчепився швиденько, плуг чи що-небудь навісне. Вал відбору 540 або 1000 перемикається з кабіни. Також знімається ось тут шплінт. І ось цей хвостовик витягується, і можна перевернути його з другого кінця, там дрібніші шліци, як хтось працює з 1000 оборотами. Так. Кнопки навіски. Підняти, опустити дуже зручно. Так. Тут по навісці, мабуть, все. Можемо перейдемо в кабіну. Покажу, як він в кабіні виглядає. Так, як я казав, в кабіні пилюка. Не дуже я сьогодні і прибрав в ньому. Таке треба день-два так попрацювати. Так. Сидіння у нас пневматика, є компресор знизу. Ззаду сидіння для пасажира, вже тверде. Кондиціонер, але я ще не встановив його. Так. По боковій панелі. Коробка передач. Так, тут ми маємо 4 діапазони. І ось тут PowerShift 4, 4 половинки. Гідровихід перший, другий. І ось тут ззаду третій. Ось так сховаємо. Тут вмикається вал відбору. Так, тут перемикання позиційно-силове. Ось ця крутілка — це швидкість опускання навіски. Цей джойстик у нас управління навіскою.
Так, тут клавіша вмикання блокіровки заднього моста. Ось цей рычаг, то у нас він нам задає, на яку висоту опускається навіска. Зараз повністю опущено. Тобто при нижньому положенні повністю вниз паде навіска. Ну і тут опція, в мене того нема, це повільні, дуже повільні передачі. Але мені таких і не треба. Добре, це по правій частині. Зліва у нас тут ручник, але він не робочий. Ручник не працює, і трошки це проблема. Для того, щоб відремонтувати ручник, потрібно колоти трактор між коробкою і мостом. Так, по центральній панелі у нас тут вмикаємо передній міст. І ось тут робочі світла, аварійка і мигалка. Панель у нас так якби середнячок варіант. Є також в найпростішій комплектації стрілочний. У мене йде наполовину електронний, і в новіших версіях пішов повністю електронний, що ось ці показники у нас всі електронні. Так. Так, зверху у нас ну, колонки ці я вже сам поставив, так для себе вони не зовсім вони сюди і підходять, але поки що вони будуть тут, я їх перенесу пізніше ззаду. І я встановив ще свою магнітолу. Тут у нас обдув, пічка, кондиціонера нема і дворники. Якщо нажати на цю клавішу, то омивайка. Так, тут воздуходуви, так, провисла, трошки обшивка, треба буде нею зайнятися. Так. Ось тут по консолі ми бачимо обороти двигуна і швидкість трактора. Ось тут перемикається. Ми можемо, трошки тугенька клавіша. На цю клавішу перемикається і показує обороти валу відбора. Так, реверс.
Ось так перемикається, все легенько. Це перші версії трактора, у новіших реверс пішов. Має нейтральну передачу між вперед і назад, то у новіших версіях можна не вмикати щеплення. Без вижиму щеплення перемикається реверс. Ну, в моїй ще треба користуватися щепленням. Так. Тут у нас лампочка тиску масла в гідросистемі. Так як, ну, на насос. Тут має бути зелена лампочка, коли реверс включений, вона не завжди працює. Червона лампочка низький тиск в рульовій. Так. А ось тут у нас муфта. Я не до кінця ще розумію будову, так скажемо, в цій коробці. Бо цей трактор, от зараз на заглушеному і ввімкнувши передачу, цей трактор буде котитися. Ця муфта зараз вимкнена, коли вижму щеплення, вона вмикається. І включивши передачу, вже трактор поїде. Так. Ну і мій агротрек. Собі тут постійно його вожу біля себе. Я з ним і сіяв, рахував гектари. І з тими борінками я собі теж по агротреку працював. Я собі працював через один прохід. Тобто змійкою їздив через один. Так. І ще ось тут збоку перемикаємо 540 тисяч. Трактор такий тяговитий, скажу. Для мого навісного, навіть для АГшки він взагалі, він АГшку не чує. Плуг чотирикорпусний. Теж йому легенько. Так, по цих боковинках з цієї сторони і з цієї тут у нас стоїть два блоки запобіжників.
І так приблизно в кабіні все. Трошки пневмо сидіння не тримає, попускається потрошки. Треба час від часу підкачувати собі. Можливо, я вже раз розбирав, але так нещільності так і не знайшов. Щеплення легеньке. Ось так ручник в мене. Фіксую педаль гальмів, бо ручник не тримає. Бак на 130 або 170 літрів. Як книжка пише, 170 літрів це опція. Я ще навіть і не засікав, я кожен раз бак до повного і їжджу. По розходу палива я нічого не можу сказати, я це не засікав. Тим більше, якщо я їжджу з АГшкою, такою маленькою, як для нього, то звісно, що трошки буде перерозхід, бо він не реалізуємо весь потенціал цього трактора. Але поки що їжджу з тим, що в мене є. Я вчора дискував. Ось каток. Трошки налип. Той, що в мене був, я ще кутник приварив поперек. Трошки сирувато було після дощу. І налипло. Але сьогодні вже сухо, сьогодні вже налипати не буде. Так. Ось так я реалізував своє причіпне. Не сподобалося мені варіанти, як часто переробляють з вушками на ось цій трубі. Ну, але, скажімо так, я уявив собі цю конструкцію, і мені так вийшло. Так. По дисках. Напишіть в коментарях, чи у вас так само, чи що ви знаєте. Дивіться. Розкрутивши, зараз навіть покажу. Ось. Люфти. Це постійно на кожному диску. Передній ряд у мене вже майже весь. Якщо не весь, всі підшипники перебрані. Ззаду я не пам'ятаю, але теж більше перебраних, ніж рідних.
Ідея в чому полягає? Щоб докручуючи цю гайку, ви компенсуєте люфт на підшипниках. Але справа в тому, знявши цю гайку і ось цю кришечку, тут стоїть втулка. І вона тут запресована дуже сильно. І як можна цією гайкою її дотиснути, я не знаю. Я знімав кожну стойку, належачи, і добивав цю втулку. Але з цього надовго не стає. Чого не можна було зразу реалізувати так, щоб ця та втулка внутрішня просто вільно собі садилася на цей вал, і всього-навсього, докрутивши гайку, ми компенсуємо люфт. Це можна би було кожен день провіряти собі, і лише трошки починається якийсь люфт, легенько докрутив, і ніяких би проблем не було. А так, тут проблеми просто з рівного місця. Тягав я цю навісну борону ще спочатку навісною, то мені не сподобалося. Воно дуже розбиває навіску. Тим більше вона трактор, коли слабший трактор легший, вона, заглубивши якийсь ряд, один більше, другий менше, вона крутить трактором. Цей трактор вона не може обернути. От трактор цей щось близько, як я читав, але щоправда з контрогрузами, 5150 важить. І у мене в навісному варіанті постійно забивало ліву сторону. Ось ці три диски, чотири навіть можна сказати, тут постійно набивалося. Також ця борона, ви теж пишіть в коментарях, чи у вас так само. Як не крути, не регулюй, ось ця ліва сторона, якщо ззаду дивитися, завжди йде глибше, як права. Це навіть добре видно по полю, по проходу. Я попробував трошки посунути цей підшипник догори, але, мабуть, я це маловато зробив, треба було ще вище підняти його. То різниці я не побачив.
Різниці суттєвої по роботі не видно. Я не знаю, чи це болячка моєї борони, чи це у всіх так, чи це в цих білоцерківських АГшках так. Теж дивлюся по Ютубу, люди показують, дискують. Видно по їхній роботі, що у них так само йде ліва сторона глибше, але щось на це люди не звертають уваги. Також, що по навісці я забув сказати. Ось тут кронштейн один і другий. Тут стояв допоміжний циліндр, який допомагав ще піднімати, ну, для важких агрегатів. Але я його зняв, бо він підтікав сильно. Стоїть в мене, треба буде на реставрацію. Але зараз мені не треба, я нічого важкого ним не піднімаю. І ось він врізається, вкручується в цю заглушку і маємо підключений до допоміжний циліндр. Ну, але на пусту навіска довше опускається, коли стоїть той циліндр. Так, ось тут я не показав, розетка робоча. І ось тут тормоза на прицеп гідравлічні. І заливна горловинка для омивача. Масивний, масивний такий трактор, все так міцно зроблено. Тяга, правда, купив його без тяги, продали. Тяга від Юмзика. Не знаю, для чого ось тут стоїть ця пластина. Вроді би нічого, ніякого регулювання нема. Ну і приблизно так. Задня резина 520 на 70, 38. Можна регулювати колію, але мені не потрібно. Тут колія така сама, як і на моєму Джон Дірі. Що по зовні протектора, то якраз що тут, що тут, що АГшка перекриває. Що навіть останній диск йде за колесом, що тут, що там. І передня резина 480 на 70 R24.
Гарні масивні такі колеса. Трошки вже протектор поїжджений. Це, мені здається, вже друга пара коліс, бо на колесах написаний 2003 рік. Так виглядає у нас. Передній міст Carraro. Ось тут відкривається у нас ця передня панелька. Ну, правда, треба дві руки вільні, щоб обслужити радіатор. Фільтр сухий, вставка. Боковинки ці знімаються. Є доступ до всього. Ось такий масивний лонжерон. Ну, якось приблизно так. Зараз їдемо в поле, попробуємо. Покажу вам, як ним їдеться. Будемо дискувати. Зараз закриваємо склад і будемо працювати.